Вони звітують про зроблену роботу та обговорюють проблеми з громадою. В Дарницькій РДА відбулось вперше належне інформування громадськості про підсумки діяльності Дарницької адміністрації за минулий 2016 рік. Наразі звітують керівники райдержадміністрації. Про те, що ж нині обговорює районна влада.
Голова адміністрації звітував по напрямку життєдіяльності Дарницької адміністрації, акцентував свою увагу на питаннях житлово-комунального господарства, на питаннях благоустрою, на питаннях адміністративної сфери. Звичайно, акцентував увагу також і на болючих питаннях, які є і стоять викликом перед громадою, перед керівництвом адміністрації. Були надані можливості виступити і представникам ветеранського руху, і представникам релігійних громад, представникам молоді нашого району.
Всі ті люди, які сьогодні піднімали, порушували питання, ці люди безпосередньо, безперешкодно приходять в приміщення актової зали Дарницької адміністрації і обговорюють ці питання разом з посадовцями різних рівень, від головного спеціаліста до виконуючого обов'язки голови. Я для себе сьогодні не почув нових питань. Просто сама технологія і підготовка до прийняття отаких рішень, вони, власне, не з повноважень Дарницького району або не завжди тільки в повноваженнях Дарницького району. Тому зрозуміло, що тут має відбуватись комунікація із владою міста Києва і взагалі з державними установами, організаціями щодо вирішення тих чи інших питань.
Ну а тепер ми дізнаємось, з якими питаннями звернулись мешканці Дарниці і що ж отримали. Пряма мова.
На якомусь із засідань, я вже не пам'ятаю, то було давно, я задавала питання, але відповіді досі не чую. Що з будинками, в яких були дитячі садочки, їх два, в Бортничах, да? На сьогодні лишилось два працюючих, а два роздані в оренду. Переповнені дитсадки просто вкрай. Я це добре знаю. Я просила взнати, що з ними. Ну, я не чую, це є проблема, зрозумійте. Нас це турбує. Не оті цифри, що ви читали. Ви скажіть, скільки не хватає коштів на те чи інше.
На сьогоднішній день, на 17 рік, передбачено всього поки 57 мільйонів гривень на проведення капітального ремонту, на 60 мільйонів, пробачаюсь, на будівництво 57 мільйонів гривень. Але там час є, да, як ви кажете, гідровузел. Ну там всього передбачено 100 тисяч. У разі яких змін буде добавлені гроші, на це вже буде Київська міська рада розглядати.
Час я зараз відповім.
На сьогоднішній день проводимо підготовчу роботу документів положення та статуту цього парламенту. А також бачимо дитячий парламент як дорадчий орган при Дарницькій державній районній адміністрації.
Якою є ваша думка щодо нашої ініціативи та його співпраці з райдержадміністрацією?
На рівні району, керівництва району, ви будете отримувати підтримку безумовно.
Я хочу дізнатися, щоб ви прозвітували, що саме державні службовці Дарницької районної державної адміністрації відповідно до присяги, яку вони надали, здійснили в Дарницькому районі. Скільки вони ж злочинів викрили, скільки вони подали в правоохоронні органи заяв на відповідних посадових осіб, у тому числі забудовників.
Громадянам, які проживають у нас в районі, які бачать те, що ми порой не вбачаємо, да? Піднімають ті проблеми, які мусимо підіймати ми. І це дає нам можливість діяти. Ви знаєте, що відбувається на Золотвалі, да, скільки було вже нарад, і є чітке рішення і вирішення цієї проблеми. Активісти все це знають. Я ще раз кажу, я вам ще раз дякую. Але є питання, де адміністрація району не має ніякого впливу.
Дарничани прийшли сюди, щоб поставити хвилюючі для них питання, але часу виявилось зовсім мало. Виступити не всі встигли. Тож, якщо у вас є питання, звертайтесь в адміністрацію району і задайте свої питання. Віта Боровик, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал Марс ТВ.